Частина 1. Зникнення Логана Шіндельмана. Логан Дрю Шіндельман народився 27 червня 1996 року, зник за дуже загадкових обставин 19 травня 2016 року в окрузі Терстон, штат Вашингтон. Він був сином матері змішаного походження та батька з Саудівської Аравії. Більшу частину життя Логана виховувала його бабуся Вірджинія Джинні Гебо у місті Тумватер. Там він прославився як зірковий захисник у шкільній футбольній команді Тумватер Хай Скул та був зразковим учнем. Після закінчення школи у 2015 році Логан вступив до Вашингтонського державного університету, що приблизно за 480 кілометрів від дому. Але вже після першого курсу вирішив залишити навчання і повернутися до Тумватера, відчуваючи невпевненість у своєму майбутньому. У рідному місті він жив разом із бабусею та старшою зведеною сестрою Хлоєю, працював на різних підробітках, у пральні та навіть допомагав на фермі своєї двоюрідної бабусі. Родина описувала Логана як спокійну, розумну людину, яка водночас шукала себе. Йому було складно через змішане коріння – афроамериканське, біле та саудівське. Його батько, уродженець Саудівської Аравії, залишив США ще до народження Логана, і вони ніколи не зустрічалися. Мати Логана, Ганна, наполовину біла, наполовину чорна з луїзіанським корінням, переїхала до Сіетла, коли Логану було лише кілька років. Вихованням здебільшого займалася бабуся Джинні, яка й стала головною опорою в житті хлопця.